Подивіться, будь ласочка, як потрібно тримати тіло а, при а, дуже сильній роботі на фітболі. Хочу а, дати акцент. Тренується все тіло, кожна ланочка, навіть шийний відділок. Подивіться, це я зроблю пресом і ягодичними м'язами. Припустимо, я стою на коліночках. Припустимо, я лягла на фітбольчик. Припустимо, я його поправила. А тепер ніжки наверх і донизу не треба. Ніжки наверх і донизу не треба. Що я роблю руками? Руками, бачите, я розкатуюсь, відштовхуючись до підлоги. Тепер подивіться, як ся поводить верх. Верх нікуди не ходить. Плечі розтягнено, голівоньку тримаю вперед. На підйомі ног бажано зробити саме видох, бо то є інтенсивне скорочення ваших м'язів.